Добилися, що нам вже почали робити тут дорогу тепер. І ми від Вербіжа, так,
Дорогою від Вербіжа до Грушева.
Так, сполучення.
Так.
що є трохи сполучення, що може доїхати якась швидка, може доїхати і пожарна, бо у разі чого, бо тут доїзду не було взагалі ніякого роки.
Так.
Сполучення не було ніякого. То, що ми мали ще, е, дякувати Богу, що Вербіж поставив міст платформу, там, що є переїзд.
Угу.
А раніше не було цієї платформи, то взагалі не було доїзду ніякого. Трошки вода піднялася, все, будь здоров.
Угу.
Вже проїзду нема. Ну, а тепер добилися дорогу, робить, дякувати, що робить там цю дорогу, хоч, хоч, е, хоч тепер.
Це роблять комунальники?
Ні, ні, це місцеві.
Е, ну, я, наприклад, знаю, це і комунальники роблять, це і голова, і місто робить дорогу.
Своїми Місцеві комунальники. Комунальники
Так.
Ну, і е, наше село, і Юрович робить дорогу, Любомир Юрович теж тут.
Це Воскресінецький, так.
Так, Воскресенецький. Ну, одним словом, що ми добилися свого. Ми хотіли цієї дороги, і ми добилися цієї дороги.
І ви вже два тижні це робите.
Ми вже робимо тут два тижні, вже більше як два тижні.
Вже далі місяць. більше як.
Більше як два тижні вже ми тут робимо.
Так.
Трошки були комунальники, допомагали нам комунальники тут робити.
Розчищаєте оці хащі. Так.
Ну а тепер ми це все робимо, це всі наші ці оці, що ми тут живемо. Це всі е, своїми силами, все своїми силами.
Сусіди, Це місцеві, місцеві. Все для себе.
І хто хоче допомогти, то може долучитися кожен день, прийти, бензинку привезти.
М, Ну, може долучитися, але мало таких є, що хотів долучатися.
Так.
Оті, що є, що молоді, що є, е, що можемо це зробити.
Можуть, я- якщо є таких бажаючих. Так.